Шостий рік жаху і стресу живуть мирні на Донбасі. І весь цей час фонд Ріната Ахметова задля порятунку людей направляє на схід країни набори виживання. Серед міст, що лишаються під обстрілами, Авдіївка. Кожен десятий там втратив заощадження та майно, а кожен четвертий потребує гуманітарної підтримки. За роки війни люди звикли до найжахливіших умов. Більш за все зруйновані південна та південно-східна околиці міста. Як долають виклики сьогодення на сході країни? Дивіться.
Їй боляче дивитися, як колись жвавий напрямок заростає травою. І з цим місцем Аллу Казієву пов'язує усе її минуле.
Проработала на железной дороге. И муж мой работал на железной дороге. Нам дали вот этот домик. Он был разбитый, мы его сделали. И так потихоньку мы жили, пока не началась война.
З початком бойових дій життя жінки різко змінилося. Чоловік помер. Із п'яти дітей поряд лишилось тільки двоє синів.
Боятся, потому что силь- сильные прилеты бывают.
Будинок Алли Казієвої стоїть поряд із зруйнованою шахтою Бутівка, яка стала сталевим символом зруйнованого життя сотень тисяч людей на Донбасі.
На одни ямы и в яме прям вот градина. Везде тут было. Сколько тут? До сорока ям был, да? Буквально за пятнадцать минут тут накрыло.
Під час обстрілу Олександр працював у дворі, пам'ятає свист, гуркіт і біль у всьому тілі. Від загибелі врятував собака.
Герда, милая моя, ты хорошая, защитница наша, да? Она просто прикрыла его собою.
Голову в руку ранило. Это самое. Просто боком стоял возле порога. Собака здесь рядом крутилась.
Для матері поранення сина стало величезним потрясінням. Наслідки сильного стресу Алла відчуває досі.
Что-то с почками случилось. И никогда в жизни не болела. И, и вот так живу, лишь бы жить. Это так.
Вони вже не рахують, скільки разів їхнє подвір'я потрапляло під обстріли. Будівельні бригади сюди не приїжджають.
Стены были пробиты, но стены мы уже поштукатурили. Что ж мы будем ждать, пока дом совсем завалится?
За роки війни їм довелося пристосуватися до різних незручностей. Тут немає газу, води та електрики. З весни та до самих холодів вони готують їжу на вогнищі.
Разжигай, сынок. Будем кушать, греть. У нас никаких условий нет. Ни скорая, да хоть умри. Никто сюда не, прих... не приезжает.
Для сім'ї справжнім порятунком стала гуманітарна допомога. Це єдина можливість вижити в нелюдських умовах.
Ренат Ахметов больше нам никто не помогает. Я пока никакой помощи не видела. Никакой. Я не знаю даже, куда я обращаться за эту помощь. Не знаю. А вот Ренат Ахметов помогает продуктами питания.
Мирне населення уздовж усієї лінії розмежування регулярно отримує продуктові набори фонду Ріната Ахметова. За даними Київського міжнародного інституту соціології, майже сорок відсотків жителів Донбасу сьогодні потребують харчів. Люди на сході країни впевнені, саме завдяки підтримці Ріната Ахметова їх оминула гуманітарна катастрофа.
Благодаря тому, что это осуществлялось регулярно, системно, с определенной периодичностью. То есть их не, не сделали это один раз. И, и кроме того, отслеживалось, что именно им нужно. И привозили именно то, в чем они больше всего нуждались. девяносто пять процентов населения Украины и практически сто, там девяносто девять и семь населения Донбасса знает о существовании такого фонда. Фонд Ахметова как самый крупный частный фонд э, э, страны. В этом почти девяносто процентов жителей Донбасса и больше половины населения Украины. Э, семьдесят процентов жителей Донбасса считают фонд самой масштабной благотворительной организацией.
Набори виживання доставляють літнім людям з інвалідністю, багатодітним сім'ям.
Фонд Ріната Ахметова всегда первым приходит на помощь стране. Когда Донбасс оказался на грани катастрофы, по личному решению учредителя в кратчайшие сроки был организован гуманитарный штаб Ріната Ахметова. Беспрецедентная по своим масштабам помощь уже шесть лет системно приходит тем, кто в ней больше всего нуждается. Выдано уже более двенадцати с половиной миллионов наборов выживания. И сейчас, когда Украина столкнулась с новой бедой, угрозой эпидемии коронавируса, фонд Ріната Ахметова снова первым отреагировал на опасность ради спасения миллионов жизней.
Дорогою життя Алла Казієва з сином повертаються із наборами виживання в руках, повз пустілі вулиці, але з відчуттям підтримки.
Ренат Леонидович, да, большое вам спасибо. Спасибо вам за продукты. За все вам спасибо, что вы думаете о нас.
Кожен крок наближає їх до рідної домівки. Попри біль і страждання, вони вірять, довгоочікуваний мир таки прийде.
О чем можно еще мечтать? Чтобы быстрее все это закончилось.
Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для сьогодні підсумків.